Земля розбрату. тринадцять учасників АТО з буковинського села Каплівка не можуть отримати свої законні земельні ділянки. У сільраді кажуть, вільної землі біля села немає, тож можуть дати не по два гектари, а лише по одному. При цьому для приватного підприємця сусіднього села два гектари землі таки знайшлося. Олег Тудан з'ясовував усі подробиці.
Він є громадянином України, якому положено два гектари, а ми, виходить, у цій вже громаді, у цім селі, і ми воювали, ми ніхто, нам лише по гектару. Так, Світлана Михайлівна?
Таке рішення депутатів.
Ну тоді давайте.
У сільраді Каплівки тісно і гучно. На крик зриваються атовці, які не можуть отримати обіцяну державою землю.
А вона не дає. Все. Ось всім питання.
За їх словами, голова села твердить, землі бракує, тож ветерани АТО замість двох гектарів отримують по одному. Натомість для фермера з іншого села ділянка знайшлася.
Жителю села Недобоївці, який є приватний підприємець, має сади, тут йому надали два гектари землі.
Були хлопці, які я знаю своїх хлопців, які хотіли писати іменно цю землю взяти. І хлопцям не дала, відмовила, дала вісім кілометрів від села, а чужій людині два коло асфальту.
Атовці зібрали підписи з вимогою скликати сесію сільради, але депутати на неї не з'явились.
А що мені, я що можу провести, побачити депутатів, ще щось?
Ну
Да, розпорядження висить. Я закликала всіх депутатів.
Колишні вояки у зриві сесії винуватять голову, бо, мовляв, з чотирнадцяти депутатів троє її родичі.
Її брата двоюрідного жінка, потім Шеремета Марина, її племінниця рідна і чоловік. Нема, звичайно, нікого не було. Нікого не було, бо всі поняли, що пахне керосином.
Голова села пояснює, фермер раніше викопав у місцевих паї і частину їх віддав під сільський цвинтар, тому й отримав в оренду два гектари на іншому боці села.
У нас була домовленість, що ми з ним поміняємося на цю земельну ділянку під кладовище. І я, як голова сільської ради, закон України не порушила.
Не порушено. Ні, ні, да, да,
На закон посилається й фермер. Каже, попросив землю у Каплівці, бо в його селі вільної ділянки не було.
Поділила сільська Каплівка, сільська рада. Нема різниці, ви ж де громадянин України получить. Можна і в Донецькій получити, і в Луганській області, і в Херсоні. Нема різниці, де получити. Так же?
Цей один випадок не вирішує проблеми безземелля, наполягають у сільраді. І більше гектара ветеранам взяти ніде.
Бо посчитали, що не хватить по два гектари.
а скільки землі є?
Ніхто не, просто ніхто не знав, скільки буде, коли ця війна закінчиться, скільки буде учасників АТО.
Покажи, скільки землі.
Ділянок достатньо, натомість переконують у Держгеокадастрі і закликають атовців із заявами одразу йти у райвідділ земельних ресурсів.
Земельним кодексом погодження сільських рад не передбачено. Особа напряму звертається до розпорядника землі, який приймає рішення у задоволенні його клопотання. Земля є, це складає біля, ну, за межами села Каплівки, у нас, що стосується державної власності, вона складає біля дев'яноста гектарів землі, що цілком достатньо, щоб задовольнити всі потреби.
Земельне клопотання чиновники мають розглянути за місяць, але кажуть, для учасників АТО намагаються робити це швидше. Олег Тудан, Олександр Губін, Буковина, Спецкор, два плюс два.